У нас таке специфічне завдання, містобудівельна ситуація йде так, що дорога йде з півночі. І генплан ми хочемо перевернути, нам зручніше. Ми розробили так, щоб будинок там до входу був знизу вхід, так, і виходить так, що в нас північ так якби ось сюди йде нагору, тут навпаки на низ. Але якщо ми це зробимо в макеті, ось отак, то ми отримаємо таку цікаву проблему. Все переміститься і буде підпис ось цих розмірів перевернутим. Тому натискаємо Ctrl-Z, і я показую, як це краще робити ну, свідомо. Ось, значить, ми маємо карту виглядів, маємо вже готовий генплан, тобто тут шари, комбінація, все налаштовано, і один з параметрів додатково треба буде нам застосувати. Це, зокрема, ось тут є такий варіант перевертання креслення. І якщо ми клацаємо от сюди, то можна перейти бігунцем, зразу, між іншим, можна графічно задати, так? Тобто, якщо це якийсь кут невеличкий, бо все ж таки зазвичай боки світу не розраховані так ортогонально, а нам досить вигідно, щоб будинок був ортогональним. Ось, і нам потрібно на 180 градусів перевернути будинок. Ось він трошки підглючив, але, ой, цікаво, я ще графічно додатково він захотів перевернутися, ні, не треба. Правда, зіскочила трішки табличка з умовними позначеннями, додатково ми її перевернемо, але зверніть увагу, дуже важлива річ, ось тут у нас іде підпис коректний, так? Тобто саме так, як потрібно, саме оцей рядочок нам був і принциповий. Ну, але так само і маркери теж перевернулися. Це у вигляді, звичайно, що потрібно зберегти, перевизначити налаштування з поточного вікна. Ось тут це один із параметрів, оперативних параметрів креслення. Клацаємо тепер по цьому, по макету. Ну і, в принципі, тут сталося оновлення, тобто наше креслення зійшло, беремо внутрішнє переміщення і ставимо його от сюди, оновити по рамці. Ось креслення стоїть, адекватні розміри, все так, як мало бути.